Привіт! З вами GoveR тисяча дев'ятсот дев'яносто шість і ми починаємо. І у цьому відео я вам розкажу, як збудувати генератор кругляку. Отже, заходимо в Minecraft, вибираємо світ. У мене він називається генератор. І тут я вже зробив їх аж два цілих. Отже, і щоб створити нам ще один генератор, нам буде потрібно е, будь-який негорючий твердий блок. В нашому випадку це камінь. І ми маємо розмістити ось в такому порядку. Має бути ніби дві труби в шахматному порядку. Ставимо ось так. Нелипкий поршень, обов'язково нелипкий. І ось тут ставимо звичайний камінь. Спочатку в одну сторону ставимо лаву, в іншу воду. Так, все нас почули, що створився. Далі ведемо шлях з редстоуну на два блоки від поршня і ставимо чотири повторювачі за такою схемою. Раз, два, три, чотири. Ніби як по кругу. Сполучаємо ці повторювачі і на максимальну затримку всі чотири. І дуже швидким нажаттям клавіші робимо так. Тобто поставили факел редстоуну і зразу видалили його. Ось бачите, що у нас створюється булижник. Ось такий у нас генератор. Все, генератор готовий. З вами був GoveR тисяча дев'ятсот дев'яносто шість. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення.